Третя частинка. Старі міхи і нове віно. Да? Це метафора, це прообрази. Старі міхи у нас метафорично означають стару, старий сценарій життя, в якому ти виживаєш, тобто живеш під управлінням програми виживання, яку нам передали наші предки. В Україні це взагалі біч бічей того, що е, українці вмирали, їх вбивали і влаштовували тільки через голод. Це було просто, ну, нищівна хвиля голоду, неодноразово влаштована для українців. Тому нам, українцям, дуже добре відомо, ми це несемо генетично, оцю програму виживати. Тому ми з вами, мої хороші, погоджуємось в Польщі за три копійки курей розділувати, понімаєте? Вбивати власне здоров'я. Ми до сих пір віримо, що тільки така робота – це про, про те, на що ми варті, мої хороші. Тобто це про те, що ти сьогодні погоджуєшся працювати в школі, з усією повагою там, до школи, до вчителів, але ти сьогодні погоджуєшся працювати на п'ять тисяч гривень в школі. Ти що робиш? Ти виживаєш. І я тобі більше хочу сказати, це навіть не ти. Тобою живеш навіть не ти, а програма. А програма – це досвід твого покоління, твого роду. І ти проживаєш просто то життя не своє. А твоє життя – жити в часі, в часі, бути тут, де все відбувається. Це, знаєте, це равносильно того, що ти голодаєш, коли в тебе е, там а, в іншій кімнаті погріб, в якому хліб, там випічка, булочки, тут м'ясо, те-те-те. А ти не знаєш тупо про це. І ти знаходишся в одному приміщенні, в одній кімнаті живеш ти і голодуєш, а в іншій кімнаті тупо лежить їжа, і тобі потрібно просто прийти, встати, відкрити, взяти. А програма тебе не пускає навіть побачити елементарний достаток, що ти живеш в країні, яка, не дивлячись на війну, залишається ізобільною. Ви розумієте, що таке програма виживання? Отак це працює, програма виживання. Тому що ти е, постійно кудись, кудись біжиш для того, щоб вижити. І ти е, погоджуєшся на такий мінімум, на ніщо просто для того, щоб ілюзорно не померти там з голоду зазвичай, зазвичай.